Судового процесу здійснюється на пристрій камертон носій інформації C D диск.
Дійсно, у суда є міститься в матеріалах справи телефонограма про повідомлення представника Мамая Жолудя, де він зазначає про денний час місця розгляду. Крім цього, до суду надійшла е, інформація з е, відносно нього на десяту годину шістнадцятого нуль п'ятого чотирнадцятого року.
Я же сказал, выключи телефон.
Проте отримати повістку Мамай відмовився та у розписці про її вручення не зробив відповідної позначки. Враховуючи, що з метою фіксації можливих протиправних дій використовується відеокамера, направляють диск з відеозаписом. Це, крім цього, не відеостави, де було зазначено, що він госпіталізований, зазначений діагноз, ну, в зв'язку з тим, що це конфіденційна інформація, слідчий не повідомляє, з якою, яким діагнозом. А, але тут зазначено, що орієнтовний термін лікування передбачав сім-десять днів. А, була проведена відповідна комісія, надана довідка про те, що він лікується і що госпіталізація обґрунтована, хворий перебував на стаціонарному лікуванні з приводу діагнозу вказаного, тому орієнтовний бере термін лікування сім-десять днів.
Больной головы.
Але після ця інформація надійшла тринадцятого нуль п'ятого, а потім після цього надійшла, так, надійшла інформація знову ж таки з п'ятої міської клінічної лікарні п'ятнадцятого травня з відповідним номером, де зазначають, що станом на чотирнадцяте нуль п'яте Мамай був виписаний з відділення згідно особистої заяви, і вони надали копію з міської ради до свого робочого кабінету на своє робоче місце не повертався. Наскільки мені відомо, починаючи з дванадцятої години п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року Полтавський міський голова Мамай планував відбути у відрядження. У зв'язку з цим я не змогла і не можу передати Полтавському міському голові Мамаю повістку про виклик його в судове засідання, у зв'язку з чим він не повертається. І відклала мене.